Отже, загалом російські терористи уразили 15 об'єктів інфраструктури, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Ще одна важлива інформація: нашій протиповітряній обороні вдалося збити 73 крилаті ракети з понад 90, які росіяни випустили на Україну. З нами на прямому зв'язку міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Вітаю вас, пане міністре. І передусім, то що відомо на цю годину, наскільки критичні ці ракетні влучання по регіонах?
Вітаю вас також. Шкода ще оцінюється, звичайно. Зараз працюють фахівці на кожному з об'єктів, де відбувалось влучення ракет або поряд з ними відбулись прильоти цих ракет. Наразі ми розуміємо, що шкода нанесена і приватному житлу, в житлові будинки, в приватні будинки. Поки що ми зафіксували одну людину, яка загинула. Ви щойно розказували про цей випадок в Києві, і 6 травмованих осіб, троє якраз поза адресами в Києві і ще троє в іншому населеному пункті. Але остаточно ще про кількість поранених говорити ще поки що зарано. Я думаю, що на ранок буде більш точна інформація. Десь порядка 30 об'єктів ми розуміємо, що завдано шкоду. Це і приватні будинки, і об'єкти критичної інфраструктури. Всюди працює поліція, всюди проводяться огляди місця подій, збираються залишки ракет, якими були обстріляні дані об'єкти. Дійсно, можна сказати, що в більшості випадків наше ПВО спрацювало, і в даному випадку це можна про це вже говорити однозначно. От там, де не відбулось, там вже буде працювати безпосередньо наші слідчі.
Також ще одне питання. Буквально вчора президент був у звільненому Херсоні. Там урочисто підняли прапор біля обладміністрації. Також була інформація, що ловлять перевдягнених росіян і деяких колаборантів. На якому етапі зараз стабілізаційні заходи силовиків? Адже люди хочуть повертатися додому, а їм цього не радять поки.
Ну, давайте чітко опишемо, що мова йде про 229 населених пунктів, які на правобережжі Херсонщини, правобережжі Дніпра знаходяться в території Херсонської області. З них на сьогоднішній день ми говоримо про те, що поліція вже відновила роботу і встановила правопорядок в 182 населених пунктах. В інших ще проводяться стабілізаційні дії, відповідно також і в місті Херсоні. Багато дуже замінувань, про це вже неодноразово говорили, і я це також підтверджую, що багато заміновано адміністративних будівель в самому Херсоні, доріг, електропередач, об'єктів інфраструктури, тобто все те, що забезпечує життя людям, воно також заміноване. І сьогодні з усієї України і представники Державної служби надзвичайних ситуацій, і вибухотехніки з Національної поліції, і сапери з військ допомагають розміновувати цей регіон, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо для відновлення енергопостачання, для відновлення тепла людям. Це те, що зараз потрібно найперше відновити. Вчора якраз був президент в Херсоні, і ми обговорювали питання відновлення теплопостачання, електроенергії. Поставлені були найкоротші терміни до кінця тижня для того, щоб в місті Херсону з'явилося світло. Власне, ці об'єднали ми всі зусилля для того, щоб виконати це завдання. Сьогодні працюють енергетики і піротехніки для того, щоб все стало можливим. Щодо колаборантів, ми розуміємо, що більшість з них відійшли з російськими військами, розуміючи про те, що правоохоронні органи будуть ефективно працювати. Ми вже маємо списки тих людей, хто співпрацював з органами російської влади, і на блокпостах, які сьогодні працюють в Херсонській області, а це понад 30 блокпостів, лише 16 з них це навколо Херсону. Передані ці всі списки, орієнтування, і ми вже маємо зараз затримання таких осіб. Я думаю, як показує практика Харківської області, інших областей, де ми працювали, результати таких стабілізаційних дій і перевірок дає свої очевидні результати за тиждень-два. Тому я думаю, що за тиждень-два можна буде оцінити. На жаль, так само, як і в інших регіонах, ми зустрічаємо місця, де катували громадян. Зараз почалось також встановлюватись місця, де поховані люди, починаються ексгумаційні дії Національної поліції, медиків, для того, щоб встановити, хто саме був там похований. Власне, отакий набір дій, кращі спеціалісти і мобільні лабораторії зараз зібрані в цьому регіоні. Фактично поліція, яка працювала в Харківській області і розслідувала воєнні злочини, кращі представники, експерти з нашого експертного центру, Служби безпеки України працюють там, щоб якомога швидше і ефективніше зафіксувати докази цих воєнних злочинів, взяти покази у свідків, які зараз там залишаються, ну і, власне, затримати злочинців, ті, хто співпрацювали з владою окупанта.
Дякую, пане міністре.